Де саме живе колишній міністр у селі Новосілках, знайти неважко. У Йосипа Вінського тут чи не найрозкішніший будинок. Нападники у чорній уніформі потрапили на його подвір'я, перелізши через паркан. Господар у цей час був на вулиці.
Напали на господаря, його побили, потім затащили його в будинок. В будинку знаходилась його дружина, дружину теж поклали обличчям на підлогу. Потім почали вимагати у них гроші, коштовності, внаслідок чого забрали декілька сейфів. Там же на місці інструментами їх відчинили.
У будинку четверо незнайомців пробули щонайменше сорок хвилин. Хоча було не пізно, сусіди екс-міністра нічого не чули і не бачили.
Тишина была, и собаки не гавкали вообще.
За кількасот метрів від маєтку сільська рада. Голова, який одним із перших прибув на місце злочину, боїться бовкнути щось зайве. Каже, дружині екс-міністра теж погрожували, але не били.
І на вулицю, коли він вийшов. Ну, по розмовах е, були попитки так, трошечки таких якихось грубих дій, а, але взагалі, ну, от переляк і я бачив і все.
А от господареві зламали два ребра. Екс-міністр звернувся за допомогою у Вишгородську районну лікарню, але у закладі пацієнта немає.
Він дообстежується. У нас все заведена документація, він повернеться зі своїми обстеженнями до нас.
Селяни про свого видатного сусіда знають небагато. Щодня бачать, як Йосип Вікентійович гуляє з собакою.
Він такий не- непоганий мужик. Його не чутно було навіть в селі.
Поліції Йосип Вінський заявив, що нападники винесли з його будинку сто тисяч гривень готівкою, а от вартість викрадених коштовностей не розголошується. Службовий собака взяв слід розбійників, але за рогом ті сіли до автомобіля. Більше зачіпок у правоохоронців поки немає. Кажуть, маєток екс-міністр збудував гарний, а от на сигналізації та відеоспостереженні зекономив.